Друзі, тут усе дихає сонцем і землею. Долучайся до світу винограду та вина, підписуйся на канал, де тільки перевірені поради.
Доброго дня, шановні підписники, гості каналу. Хочу зазняти відео. Сьогодні буду знімати, як я буду робити вино. Це вже друга частинка. Зібрав я виноград Мускат Блау. Ось зараз я його мию, о, складаю сюди. У мене тут ще є такий виноград, як Фронтіньяк Грі. Він уже тут перемитий. Тут я мию, складаю його і буду зараз його переробляти. Переробляти буду дрелькою. О, ну, в процесі роботи я зараз вам ще зніму, покажу докладніше. В общем, оце в мене такий об'єм получився. Це в мене 40-літровий піддон. Ну, так і не повний. О. Тепер оце треба думати, куди це діть. О. Переробляв отаким ось венчиком. Це чиста нержавейка. Я в попередніх роликах показував. Ну, це дивіться, скільки гребінців одібрало. Ну, я можу сказати, що це нормальний результат, тому що дивіться, ну да, тут трошки є, і тут може щось є, але не критично. Ну, далі будемо думати, куди його це долити, і будемо заносити в приміщення і працювати далі із цим суслом. Там в одному з коментарів понравилась, як він назвав, шкрябачка. О. Ну це вже вона, бачите, уставша, вже тут не всі лепестки. Ну, там як робити, я її показував. Зараз я покажу, як вона працює. Це шайтан машина, дивіться. Прикол, не тільки посередині миє, скрізь вона вимиває. Ну, тепер, значить, буду оце винце, що осталось, не винце, а мізга, туди переливати і будемо працювати далі. Роботи ще валом. Слідкуємо. Так, дивіться, що ми робимо далі. Значить, це в мене тут розмножаються винні дріжджі. Чому я так вирішив?